Є в італійській культурі такий цікавий вислів – сікстинський салат. Це відбувалося давно, в шістнадцятому столітті. Один молодий чернець, монах, тяжко голодний, проходив через села і міста. Він справді був надзвичайно виснажений. Він же, коли йшов, мусив спиратися на чиїсь стіни, огорожі, дуже худий. Реально людина заглядала смерть в очі через гостроту виснаження. І тут його побачив адвокат. Хороша людина, побожна людина побачив того юнака в рясі, змилосердився над ним, вирішив його якось нагодувати, підтримати, взяв його попід руки, привів до своєї хати, поклав за стіл і потім до своїх, до своїх харчів, що він може йому дати. Але як назло, в той час у адвоката був тільки салат, зелений салат, зелених тих трав, нарізаний на кришання. Що він ще міг йому дати? Що він не шукає, куди не дивиться, нічого немає. І він розуміє, що тому ось цьому юнакові потрібна справжня їжа, хліб, м'ясо, молоко, потрібно поїсти, щоб сили набратися. Але він бере, що має. Кладе ось той якийсь той полумисок з тим салатом, кладе перед ченцем, а в того юнака очі вдячності засяяли. Він такий голодний, подякував Богові, з таким великим апетитом, з'їв те, що було, з'їв ось ті листя салату, ось те все з'їв, встав, подякував Богові, подякував господареві і вже веселіший вийшов з дому і пішов далі своєю дорогою. Проходили роки, той чернець досягнув великих висот служіння Богові, ставши священником, єпископом, а потім він став папою римським, Сикстом п'ятим. І ото через багато десятиліть довідується папа Сикст, що той адвокат, його рятівник, попав в крайню скруту. От дійсно до людини прийшла біда. І розповідають, що він сам в холодній хаті з голоду помирає. І немає звідки, немає ніякого прибутку. І папа Сикст організовує кортеж, що привезли подяку цьому адвокату. І ото до двору адвоката під'їжджає карета з папськими слугами, виходить слуга, несе на таці полумисок з салатом. Зеленим, зеленим салатом. З огірком, з помідорою, з тим як кишень, приносить, заходить в ту холодну хату, кладе на стіл і промовляє до того, який лежить на ліжку. Колись давно ти врятував життя одному ченцеві. Він тобі віддає те, що ти йому дав.
Вставай, от отримуй те, що маєш. І той бідолаха заплакав. Боже, я ж дійсно дав, що мав. Що мав, те дав, я ж ну. І він мені ось так віддає, але і за це дякую, і за це Богові дякую. Подякував молитві, сказав, висловить велику подяку папі Сиксту П'ятому, і сам сідає за стіл і починає їсти пальцем ось той салат, огірки. І коли він забирає найбільший листок салату з полумиску, бачить, що дно тієї тарелі стелене золотими монетами. Тоді він заплакав. Боже, я дав, що міг. І він повертає, що може. З того часу пішов і сикстинський салат. Віддай, що можеш. І помагай, чим можеш. Не рахуйся, не важ, що можеш, так віддай. Але з іншої сторони приймай з вдячністю те, що дають. Що можуть. Звісно, може хочеш більше, може хочеш краще. Але особливо від Бога приймай те, що Бог дає, бо Бог завжди дає сикстинський салат. Не те, що ти чекаєш, можливо, не те, що ти в молитвах просив, <laughs> дощ золотий з неба на тебе не падає. Але повір, Бог своїй щедрості тобі дає скільки, про що навіть не можеш мріяти. Дивіться сьогоднішнє Євангеліє. От приносить того паралізованого до Господа нашого Ісуса Христа. Що цікаво, ми чуємо думки книжників, як це можна відпускати гріхи. Ми чуємо слова Ісуса, як Господь промовляє, велика ваша віра, прощаються тобі гріхи твої. Ми бачимо навіть намір тих людей, які тих чотирьох, які несуть свого товариша. Но ми не бачимо, не чуємо жодного слова від самого паралізованого. От пам'ятаємо, коли до Господа прийшли сліпі, то Господь питав, що хочете, щоб я вам зробив? І вони, щоб ми бачили. А цього Ісус не питає, що хочеш, щоб я тобі зробив? Він би, напевно, сказав, я ж паралізований. Я ж, напевно, хочу здоров'я, напевно, хочу піднятися на свої ноги. Але Господь його це не питає. А відразу йому дає, що хоче сам. Відпускаються тобі твої гріхи. Але чи ми бачимо реакцію цього паралізованого? Його обурення, Боже, та не, та не цього я хотів, та не для того ми стелю ламали і стіни пробивали. Він приймає з вдячністю, він приймає, як той сикстинський салат. І ось під тими листками він отримує такий величезний дар. Встань, візьми своє ліжко і йди до свого дому. І ми, брати і сестри, як ми в молитвах молимося, ми від Бога отримуємо. Будьмо певні, що більшого дару вже бути не може. Бог дав найкраще, що тільки для нас потрібне.
Воно може бути гірке, воно може бути пісне, воно може бути не до смаку. Але воно нам потрібне. Воно для нас. Сьогоднішнє Євангеліє надзвичайно повчає. Ми тут можемо навчитися, що таке справжня дружба, що таке справжня любов. І тих чотирьох, які не бояться проламати чужу стелю. Вони ж від господаря можуть отримати на горіхи. Вони закон нарушили, за це можуть бути покарані. Але вони не зважають ні на кого. Вони йдуть на пролом заради того, кого люблять. От в наших сім'ях. Якщо ми зможемо йти на пролом заради своєї дружини, свого чоловіка, своїх дітей, з любов'ю, щоб все зробити, щоб їх привести до Бога і до справжнього щастя. Ми можемо побачити в сьогоднішній Євангелії, як люди спинами закривають нас від Ісуса. Він не міг добратися до Ісуса через що? Через людей, які стали стіною. От здається, такі щирі, так хочу йти до Господа, люди стануть стіною. Своїми плечами Господа від нас закриють. Але сьогоднішнє Євангеліє нас навчає, як іти на пролом через цих людей. Вони ж жодної людини ані штовхнули, ані посунули, ані вдарили, жодної людини не образили. Вони стіни проламали. Напевно, потім заплатять, тому що треба ту стелю поремонтувати. І знаєте, одна найбільша наука – це яким величезним даром є ота тайна прощення, ота сповідь. Що Бог в першу чергу відпускає гріхи, і тільки для того, щоб вони повірили, що Син чоловічий має владу гріхи відпускати, тільки для цього Він дає зцілення. Зцілення – це такий дрібний бонус, щоб всі повірили. Але найголовніший дар – прощення гріхів. І знаєте, ось та тайна сповіді, вона є дійсно справді сікстинським салатом. По що ти йдеш до церкви? Що тобі Бог подарує? Сповідь. Ото солодке. Знаєте, ми ж ми взагалі не любимо, коли нас критикують. От прийшов би до нас сусід, сказав, чому в тебе там посуд не помитий, чому в тебе там стеля зацвила, чому в тебе то, чому. Ну чому ти взагалі до мене, ну навіщо ти мене критикуєш? Ми не любимо критику. А сповідь – це той факт, коли ми самі приходимо до церкви, мусимо йти до сповідальниці і себе критикувати. Я сам себе критикую, це гіркий салат. Але це такий дар, який стане золото. Любі брати і сестри, вчимося сьогодні все приймати від Бога. Але найголовніше, спішимо по прощення гріхів. Це найголовніше. А все решту – це просто бонус, щоб нам було солодше на світі жити. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!